Вітаю глядачів телеканалу «Нова Волинь». В ефірі передача циклу «Lutckyi депутат». Минув рік і знову виборці мають можливість послухати звіт своїх обранців. Передача «Lutckyi депутат» буде в ефірі щовівторка о 19:45 з повтором у середу о 12 годині. Сьогодні в студії депутат Луцької міської ради Юрій Васильович Vega.
Vega Юрій Васильович, депутатом Луцької міської ради обраний за партійним списком Всеукраїнського об'єднання «Свобода», голова постійної комісії з питань торгівлі, послуг та розвитку підприємництва. Народився 16 квітня 1957 року в місті Львові в родині робітників. У 1980 році закінчив Львівський політехнічний інститут і здобув кваліфікацію інженера-будівельника за спеціальністю водопостачання і каналізація. Працював інженером відділу капітального будівництва Луцького підшипникового заводу. З 1989 року працює у комунальному підприємстві «Луцькводоканал» начальником цеху водопровідно-каналізаційних мереж, начальник виробничо-технічного відділу. Зараз заступник директора комунального підприємства «Луцькводоканал».
Добрий вечір, Юрію Васильовичу.
Добрий вечір.
Ось рік тому ми з вами вже зустрічались у цій студії, минув рік, і виборці мають можливість знову послухати вас, щоб ви розказали їм про те, як минув цей рік для вас, як депутата Луцької міської ради, а також мали можливість зателефонувати. Номер телефону 77 02 42. Телефонуйте, будь ласка, вже зараз, задавайте запитання Юрію Васильовичу Везі. А ми розпочнемо з такого. Юрію Васильовичу, наша розмова минулорічна завершувалась таким, що ми запитали про воду у Луцьку. І ви сказали, що п'ю сам воду просто таки із крана. І рекомендували всім теж пити воду з крана.
І далі рекомендую.
Ви і далі продовжуєте пити воду з крана.
Так, далі рекомендую, тому що, бачите, волею долі це не найкраще, що можна сказати, але волею долі Луцьк як обласний центр, напевно, вже останній в Україні, який ще дотримується, твердо, гарантовано дотримується державного стандарту на питну воду. Тому побоювань будь-яких стосовно якості питної води в міському водопроводі, ну, тут вони будуть безпідставні. Інша справа, що деякі можливі особливості, скажімо, в кінцевих точках, там можуть бути деякі там, ну, це не відхилення, а, скажімо, такі особливості, що десь намул може піднятися і так далі. Це внаслідок там якихось перекриттів і так далі. Спустити воду 5 хвилин і все в порядку.
А що означає, що ми єдині дотримуємося державних стандартів, державних, а інші області і міста?
На жаль, так, на жаль, так. Бачите, справа в тому, що ну, багато дуже є відхилень, пов'язаних з тим, що вода як сировина вже в багатьох місцях стає менш придатною для тих цілей, для яких вона призначалася першочергово. В нас ще, слава Богу, Бог уберіг. Технологія у нас безреагентна, тобто ми не вживаємо будь-яких хімічних засобів для очистки води, тільки для знезараження води у нас застосовується гіпохлорит, що взагалі, скажімо, найм'якший спосіб знезараження води – це технології, які розроблені були в Німеччині і зараз успішно в нас впроваджуються вже на нашому обладнанні. Воно дуже таке нормально працює, стабільно, все добре. От. І проста технологія, я так коротко скажу, щоб люди не лякалися. Проста технологія – це раніше ми застосовували газ, хлор, який, скажімо, був свого часу застосовувався як бойова отруйна речовина навіть в Першій світовій війні. От. Зараз ми від цього відійшли. Робиться все просто, робиться насичений соляний розчин, шляхом електролізу розкладається на водень і гіпохлорит готовий. В мінімальних дозах. Сам гіпохлорит навіть не є отруйною речовиною, так що і сприймається дуже м'яко організмом, так що все добре.
Переконали, я думаю, переконали ви наших глядачів, і вони воду будуть пити з крану так, як ви рекомендуєте.
Можна не боятися, дуже нормальна вода.
Не боятися. Але коли заговорили про вашу безпосередню роботу, бо вже стільки років віддали Волиньводоканалу, то ось на останній, тобто сьогоднішній оперативній нараді, говорилося про звернення громадян і про дзвінки до міської ради. І там серед усіх звернень 450 дзвінків або 25% від загальної чисельності стосувалося діяльності Луцького водоканалу. Така велика було звернення, кількість звернень було зумовлено зупинкою Дубнівської насосної станції 31 січня. Ми багато розповідали про це, люди зрозуміли, здається, бо дзвінків було багато, але й вони й до нас телефонували. І все-таки ще раз переконуємося в тому, що без води і ні туди, і ні сюди.
Ну, бачите, Безумовно, відсутність води відчувається відразу. І, знаєте, поки це благо є, воно якось так непомітне і, ну, мало хто і задумувався над тим, що такий водоканал існує. Справа в тому, що цей перебій, який стався, він стався не з причини якоїсь роботи поганої там водоканалу і так далі. Це сталася системна аварія в електромережах, яка усунута, на жаль, була не надто вже швидко. Ну, очевидно, достатньо була вона важка. От. І ми, ну, ще є такий момент технічний. Ми можемо вивести повністю всю мережу в робочий режим лише через 2 години після відновлення енергопостачання, тому що якщо відразу піднімати тиски, то там буде дуже багато проблем по мережах, поривів і так далі.
Електроенергію.
Все одно від цього води у жителів не стане.
Ну, здається, жителі зрозуміли це.
Розумієте, тому от таким чином це затягнулося. В даному випадку якоїсь шкоди такої технічної водоканалу завдано не було, але жителі, очевидно, відчули певні незручності, чому мушу вибачитися перед ними, хоча і вина не наша, але, ну так, скажімо, через нас це відбулося.
А до речі, Юрій Васильович, вам часто доводиться вибачатися перед вашими виборцями, коли ви чогось не можете виконати, того, що вони, з чим вони до вас звертаються? Ми розуміємо, що ви пройшли по партійному списку, немає у вас конкретного мікрорайону, хоча я пам'ятаю з минулого ефіру, все-таки ви підшипниковим тим, як ми кажемо, районом, мікрорайоном опікуєтеся більше. Часто доводиться вибачатися, бо не вдається як депутату чогось зробити.
Ну, є багато речей. От бачите, я навіть скажу вам так, що з того, що вдалося, от, допустимо, вдалося відновити рух маршрутного таксі номер 9 до церкви Пантелеймона в Рованцях. Здавалося б, ну що там такого, кілометр далі. Але за цим стоїть багато чого. За цим стоїть те, що населення, яке живе по вулиці Потебні до скотофуражного ринку аж туди, воно отримало можливість доїхати додому прямим без, скажімо, ходьби кілометрів 2 від найближчої зупинки. Старші люди поважного віку отримали можливість під'їхати до церкви, їм це необхідно. Сама церква святого Пантелеймона, вона також це не проста собі така церква, розумієте? Це мало того, що це є, скажімо так, пам'ятник архітектури. Це, крім того, це ще церква святого Пантелеймона Цілителя. Відповідним чином, Правда це чи бажане, але у всякому випадку випадки якогось, ну, не зцілення, але хоча б якоїсь помочі страждущим там було. І люди якось, хто вірить, знаєте, хто вірить, тому допомагає. І зробити, а ці люди, які хочуть туди попасти з цієї причини, вони також обмежені в можливостях пересування, скажімо, і їм треба транспорт туди. От, тому це було потрібно зробити, але це було зроблено дуже важко. Для мене особисто, я, чесно кажучи, дивуюся. Чому? Бо на перший погляд так виглядало, що це буде швидко зроблено, і все, зробив депутатський запит. Колеги сприйняли, підтримали, підтримав міський голова. А потім почалися проблеми з перевізниками там, і так далі, і так далі. І весь процес тривав десь приблизно 4 місяці.
І завжди так перепони трапляються у ваших роботах.
Поки почалося так. Потім вони тільки до 31 грудня, але була така домовленість, якщо не буде збитковості, такої надзвичайної, то вони оформлять постійний маршрут.
Ну, скажімо, є маршрут дотепер?
Там є, їздить і досягнуто домовленість з міським головою, що це вже буде на постійній основі.
Є? Нагадаю нашим глядачам, що можете телефонувати 77 02 42 у нашому ефірі Lutckyi міський депутат, депутат Луцької міської ради Юрій Васильович Vega. Юрій Васильович, а тепер конкретніше. От комісія, торгівля, транспорт, члени комісії вирішували якісь особливі питання важливі. Рік минув, є що сказати, що зроблено.
Ну, бачите, комісія з питань торгівлі, послуг і розвитку підприємництва, вона не тільки конкретно цими трьома питаннями займається, хоча це основне.
Ну, звичайно. Це голосновні.
Вона ще займається питаннями регуляторної політики. Ці акти регуляторні, вони з'являються, ну це, знаєте, як життя, вони з'являються, ну, якщо не кожен тиждень, то кожен місяць точно нові. Бо тому що необхідно щось вирішити таке, що несе в собі ознаки регуляторного акта. І, відповідно, це така дуже жвава, така рутинна робота, яку необхідно робити. Крім того, безумовно, треба постійно тримати на контролі отакі рішення, виконання, перепрошую, таких рішень, як обмеження торгівлі, от, допустимо, алкогольними, слабоалкогольними напоями і пивом, і тютюновими виробами в 100-метровій зоні біля шкіл.
А що досягли вже от заборони?
Це дає свій, ви знаєте, навіть міліція визнає, що це дає свій результат, і позитивний, але це потрібно весь час тримати на контролі, весь час не послаблювати цієї роботи. Крім того, ми вже так собі поставили за мету, що, очевидно, будемо вирішувати, ми ще, безумовно, порадимося з підприємцями, як це зробити, але ми бачимо необхідність цього, щоб якимось чином обмежити торгівлю алкогольними напоями, безалкогольними і пивом, слабоалкогольними і пивом в часовому режимі взагалі по всьому місту трішечки обмежити, бо тому що, прошу?
Тобто що, вночі не торгувати? Вночі не торгувати ними.
Так, ну не бажано, розумієте, справа в тому, що посеред ночі, ну, я не думаю, що є така вже велика необхідність десь шукати алкогольні напої. А хто вже їх шукає, то краще б він їх не шукав, краще б він пішов, поспав би.
Зрозуміло. Звертаються до вас виборці, приходять, десь мають можливість кудись до вас звернутися.
Звертаються виборці. Так, за останній рік багато таких, ви знаєте, і особових, ну там бачите, як воно завжди зав'язано на кілька осіб, як правило, особове звернення. Зокрема, от по Збаразькому провулку там була дуже така ситуація неприємна, там сусіди, ну, скажімо так, одна людина десь трошечки забагато захопилася будівництвом, присвоїла собі частину там землі, та так ще присвоїла, розумієте, що перекрила доїзд до земельних ділянок іншої людини. Ну, і там, ну, вдалося врегулювати це питання. От.
Ви були остання інстанція, зверталися до виконавчих, так?
Також воно, до речі, так воно довго йшло достатньо, так десь півроку, певно, воно так от у нас вирішувалося, ну, але вирішилося. І я так думаю, що там будуть люди, кажуть, взаємно задоволені, хоча, знаєте, в таких питаннях взаємного задоволення рідко коли буває, ну, але врегульовано воно буде. От. Багато було питань у нас, і от я працював в спеціальній депутатській комісії по зоопарку. Там трошечки була проблема, зараз ми її зуміли розв'язати тим, що, хоча я був не дуже за, але тим, що утворили там два окремих підприємства комунальних. Уже те, що було при зоопарку, при зоокуточку, не, зоопарку вже тепер, при зоопарку оцей притулок для бродячих собак, то його відділили зовсім в окреме підприємство.
Угу.
Наскільки це доцільно, покаже час, але скажімо, так, але бачите, ну, мені здається, загалом, як то кажуть, політика стосовно цієї проблеми, мені здається, ну, дещо, можливо, вона помилкова.
Чи є, але на вулицях все одно є ті собаки. На жаль. Бездомні.
Я не буду казати, ну, так уже з таким, знаєте, переконанням. Але на мій погляд, що трошки радикальніше треба це питання вирішувати, тому що такі речі, як випуск тих самих собак після певної їх там санітарної обробки, щоб вони не могли розмножуватися, і випуск їх назад зовсім не робить неможливим те, що вони будуть агресивні, зовсім не позбавляє їх їхніх звичок природних, а для собачок дуже велике задоволення доставляє поритися в смітниках і так далі, розумієте?
Ну, зрозуміло, інші проблеми виникають.
А потім так, а потім ми питаємося, звідки антисанітарія і звідки в нас гепатити і все таке інше.
І починаємо прибирати місто.
Отут я дуже проти, розумієте?
Юрій Васильовичу, і все-таки, якщо в цілому от минулий рік і нинішній вам працювалося з депутатами, в цілому у міській раді, вирішити якісь питання з виконавчим органом вдалося вже легше, у вас був якийсь певний вже досвід, навики були, і вирішувалося трошки краще.
Безумовно, безумовно, так. Працювали, бачите, я стараюся частіше працювати в комісіях таких от цільових. Там якось воно, бо на сесії вирішувати ці питання, це вже крайності, це вже такі...
Це вже приймати треба рішення, приймати треба рішення певні якісь, так?
Прошу? Приймати так, але, розумієте, його ще треба готувати.
А не обговорити? Готувати. Оце на комісію.
І готувати коректно. Розумієте, якщо оці цільові комісії готують коректно якимось чином рішення, то це рішення приймається і легше, і розуміння є і в людей, і в самих депутатів, а це підготовча робота, це якраз іде в цих цільових комісіях, групах робочих, круглих столах. От. І доводиться часто працювати в таких, от і комісія по рівню і виплаті заробітної плати, і при виконкомі, і робоча група по розміщенню оцих тимчасових споруд для підприємницької діяльності. Ну, так здається, от кажуть, на що тобі так багато-багато, а воно треба, бо тому що, розумієте, воно так настільки зав'язано, що його треба готувати і все.
Ну, тому що людям це потрібно, правда? Юрій Васильович, на жаль, от час 20 хвилин, який відведений для нашої програми, буде завершуватися. Я давала телефон, наразі поки що ніхто не зателефонував. Я думаю, що ви дуже добре працюєте з виборцями. Очевидно, вони до вас так приходять і вирішують ті проблеми. Або, може, комісії участь ваша все повирішено. Але все-таки ми будемо сподіватися, що і надалі будуть запитання до вас, і надалі, тому що все задовольнити наших виборців, наших глядачів, наших людей у місті, очевидно, не зможете.
Бачите, говорити тільки про мене, це буде так трошки, можливо, помилково, тому що, в принципі, працює фракція, розумієте? Сам один депутат в Раді, ну, це надскладно.
В полі не воїн, так? Угу.
Це, якщо немає підтримки фракції, це практично майже неможливо що-небудь вирішити. Тому фракція, в принципі, працює дуже активно, вирішуються різні питання. Там, знаєте, от є такий міф ходить за свободою, що о, це вони там тільки ідеологічні якісь питання просувають, нічого подібного. Дуже багато в нас будь-яких, ну, от візьміть, недавно питання стояло по медичній реформі, так?
Так.
Отам те реформування третьої поліклініки. Воно абсолютно не на часі і не потрібне. Так само вся реформа, бачите, реформа, я кажу так, реформа можлива тоді, коли є що реформувати. Скажімо, у нас на даний момент в місті ще не завершена, навіть по старій схемі, як відбувається забезпечення рівнем охорони здоров'я населення, у нас ще не завершена ця схема. У нас ще бракує як мінімум двох амбулаторій. У нас ще ті амбулаторні пункти, їх так правильно назвати, на підшипниковому заводі і на цукровому, потребують дообладнання і переобладнання. Там, в принципі, ну, скажімо так, дуже обмежені можливості якогось прийому громадян. Крім того, бачите, так як ідеологія подається цієї медичної реформи, виходить так, що до вузького спеціаліста повинні бігти тисячі тих самих хворих, а не простіше тому вузькому спеціалісту приїхати до тих сотень чи тисяч хворих, розумієте, на місце, щоб вони могли скористатися.
Зрозуміло.
Тому ми були проти того, щоб починати активні дії по реформуванню цьому, тим більше, що законом передбачаються такі активні дії тільки з 1 січня 2015 року і тільки в пілотних областях як експеримент, і туди Волинь не входила. Тому ми, в принципі, не тому, що ми такі погані, ми не хочемо реформ. Ми хочемо реформ, але реформа відбувається тоді, коли вона готовиться. Не отак от сумбурно, знаєте, раз ми стали і не знаємо, що.
Юрій Васильович, мушу вас перервати, бо є дзвінок.
Коли ми... Я перепрошую, ви за таке? Так? Я перепрошую.
Так, давайте послухаємо все-таки краще нашого слухача. Слухаємо вас.
Юрій Васильович.
Алло, ми вас слухаємо.
Юрій Васильовичу,
Так, слухаю.
вам відома тема проблеми по вулиці Конякіна, 19.
Так.
Свій час розглядалося питання, чи було самовільне заняття земельної ділянки забудовником, Чи вплинуло будівництво на існуючі житлові будинки? Що ви можете по тому сказати, що вам на сьогодні відомо?
Ну, на сьогодні мені відомо, що забудовник дійсно ним було захоплено частину самовільно, частиною використовувалася частина території, прилеглої до його будівельного майданчика. Причому така собі частина, яка мало що не рівнялася території самого майданчика. Свого часу це був мій депутатський запит, його оштрафували за ці дії і зобов'язали прибрати. Він дуже довго там не прибирав, по-моєму, потім таки прибрав свій паркан з частини там цієї території. Те, що він там забудовував, прибудовував будівлю до діючого будинку, так, вона поставила, ця прибудова, самі дії по прибудові поставили під загрозу певні конструкції цього будинку. І також там до нього були, ну, скажімо, такі адміністративні важелі впливу застосовані. От, він там прискореними темпами цей цоколь закрив. Ну, далі там що, розумієте, є ж архітектурно-будівельний контроль. Це там уже, так би мовити, його наступило його вже поле діяльності.
Зрозуміло.
От.
Юрій Васильович, на жаль, наш час завершується. Я думаю, що питання цікаве для того слухача, а в цілому я хочу сказати, що сьогодні у передачі «Lutckyi депутат» був депутат Луцької міської ради Юрій Васильович Vega. Усього доброго, до побачення. Дякую вам, Юрію Васильовичу.